Дев'ятими надалі. Петриківці двісті сорок три роки. День народження селища святкували не тільки усім селом. Гості приїхали із сусідніх сіл, міст та навіть областей. Організувати народне гуляння допоміг "УКРОП". Чим радували та чим пригощали у центрі народного мистецтва, дивіться далі у сюжеті.
Розписані декоративні яйця, мініатюрні гарбузи, текстильні вироби, взуття. Петриківський розпис ледь не всюди та не на кожному виробі. Майстер-класи, бодіарти і все це під музику зірок народних ансамблів. Хтось відбиває гопака, а хтось танцює та читає вірші.
Ми ваша надія і зміна, ми майбутнє села. То щастя вам і здоров'я, хай доля і Бог посила.
Свято Дня селища тут гуляють гучно, адже Петриківка цього року відзначає своє двісті сорокатриріччя. При нагоді відзначили почесних громадян селища. Святкували не тільки петриківці, гості приїхали із сусідніх сел та навіть областей.
Побажати своїм дорогим петриківцям впевненості, стабільності, миру, достатку, щоб всі були при роботі, щоб кожен в душі мав доброту, порядність і могли один одного і підтримувати в тяжку хвилину.
На ярмарку, де столи ломилися від різноманіття, можна було хряпнути медовухи, почастувати смаколиками чи придбати солом'яного капелюха до вишиванки або прикрасу, розписану тутешніми майстрами на згадку. Тут кожному знайшлась розвага. Справжнім козакам прийшли до душі чоловічі ігри – стрільба із лука та фехтування мечем. Не спали у центрі петриківського розпису аж до ночі.